Усім привіт, любі друзі! Разом сьогодні виконаємо з вами гарну осінню аплікацію. Для цього нам потрібні яскраві кольори, кольоровий папір або картон. Я обрала картон. Обрала сьогодні колір жовтий, адже на вулиці осіння пора гарна, і на цьому гарному жовтому кольорі, кольорі сонця, ми виконаємо з вами аплікацію. У мене є заздалегідь підготовані матеріали для аплікації. Роздивіться, хто це? Це пташка журавель. А хто ж тут в мене ще є? А в мене є тут з природного матеріалу ось такий ведмедик. Дуже гарний. А хто ж ще у мене є? Давайте роздивимось разом. Ось маленький павич, дуже гарний. А ще хто в мене є? Каштанчик їжачок. І прилетіла до нас у гості сьогодні метелик дуже гарний із листочків осінніх. Тож, що нам потрібно робити? Ми на наш кольоровий папір заздалегідь заготовані заготовки, ось наш метелик, гарненько його проклеюємо і розміщаємо ось тут. Ви можете розмістити на тій стороні вашого картону, де вам буде зручніше і де буде проявлена ваша творчість. Тож, наступним у нас буде, звичайно, гарненький медведик. Ми його проклеїли попередньо і розміщуємо його на нашому картоні. Він буде в центрі нашої аплікації. Ось подивіться, гарний медведик. Тепер ми розміщуємо журавля. Дуже гарна пташка журавель, дуже гарно співає. Ми його розміщуємо на нашій виставці. Ось тут, ось така краса. Також розміщуємо маленького павича, пташку, попередньо проклеївши. Що ж у нас вийшло? Давайте з вами подивимося. У нас вийшла аплікація, на якій ми за допомогою попередньо заготованих заготовок розмістили тут пташок та жителів лісу. Це ведмедик з натуральних природних матеріалів, дуже гарний.
Це дуже гарний маленький павич. І це дуже-дуже гарний журавель, пташка, також ніби з природних матеріалів. У нас робота вийшла схожа на роботу три де, тобто об'ємне зображення. Сьогодні з вами ми молодці, ми виготовили таку гарну аплікацію і стали на крок ближчими до школи. Тож, всім бажаю гарного дня, будьте щасливі!